Микола Леонідовичу, вітаю вас. Сьогодні ми зустрілися, щоб з'ясувати два питання. Перше – це про YouTube-канал, який ви запускаєте, і друге – про ваш законопроєкт 8221 і пов'язаний з цим зйомками фільму.
Вітаю вас. Все це частина спільної роботи, тому що на цьому YouTube-каналі буде не лише цей фільм, а почнемо ми дійсно з фільму, який буде говорити про те, наскільки нам важливо порвати всі стосунки з російською церквою і мати в Україні українську незалежну православну церкву.
Микола Леонідович, ви, в принципі, відомо в Україні як журналіст, так? Ви завели на один свіжий формат свого часу, новий формат для України. YouTube-канал, який ви запускаєте, це журналістська історія, чи це вже таки політично, ви зараз в іншому статусі? Що це за інструмент, для чого він вам потрібен?
Ні, ну я ж політик, мені є що політику сказати. Раніше я це говорив з трибуни Верховної Ради, там були журналісти, які знімали і це показували на своїх каналах. Тепер влада заборонила журналістам туди ходити, і те, що я говорю, мене чують тільки ті депутати, кого мені вдається перекричати в залі, бо слуги бігають і служать, і ніхто там нічого не слухає, так? І прямої трансляції теж немає. І тому просто чесно треба спілкуватися з виборцями, треба десь з ними говорити. В марафоні мене не показують, мене туди не запрошують, слова не дають. Як мені людям розказати, що я роблю? Інтернет, слава Богу, є. Інтернет – це демократія. Будемо розказувати через інтернет.
Але коли ви політик опозиційний йде в інтернет, то це означає, що в країні існує цензура.
А в країні існує цензура? Хто сказав, що ні? Я підтримую військову цензуру, а в країні існує політична цензура. Якщо частину каналів просто вимкнули з ефіру, а інші канали об'єднали і сидить якийсь або міністр, або чиновник в Міністерстві культури чи в Офісі президента і каже, де кого показувати, то так, цензура існує, але є інтернет.
Чимало політиків в Україні мають свої ютуб-канали. Чим ваш ютуб-канал буде відрізнятися від інших? Очевидно, що ви якусь родзинку мусили сюди придумати.
Слухайте, я ж ходжу в Верховну Раду, тому мені достатньо політиків там слухати. А я політиків в YouTube-каналах, як правило, не слухаю. Ну, за деякими своїми колегами, безумовно, спостерігаю. Ну, ми просто різні люди, ми просто різні політики. Олексій Гончаренко, який дуже популярний в інтернеті, він веде свої закони, ними займається, про них розповідає. А те, чим я займаюся, певною мірою є унікальне. Я займаюся гуманітарною політикою, питаннями національної безпеки в гуманітарній сфері. І буду про це розказувати. Я просто хочу людям пояснювати, що я роблю, і спілкуватися з людьми. Бо інтернет – це така фантастична історія, коли ти можеш зробити діалог, дискусію, коли ти можеш під час стріму щось запитати в людей. Це фантастична історія. Не тільки YouTube, а загалом інтернет. От у мене була прекрасна ідея з одним з американських проєктів, яке фінансує USAID. Я розповідав львівським школярам про парламентаризм, його історію і важливість для України. І ми через інтернет об'єднали в декілька заходів, 4 заходи, всі львівські школи. І приходили учні спочатку одного району Львівського, потім другого. Я депутат зі Львова, тому я робив це у Львові. І це було фантастичне спілкування. Мені було так цікаво, що діти питають про майбутнє, про парламентаризм, про демократію. І я зрозумів, що це Це дуже зручно і дуже корисно. І з людьми треба спілкуватися. Демократія полягає в тому, що ти з людьми говориш. Інтернет дає змогу говорити, чути, відповідати на питання, щось пропонувати, про щось розказувати. Це просто механізм спілкування.
Ви можете своїм майбутнім глядачам пояснити, яке у вас буде меню на цьому каналі? Що він зможе, цей глядач, в майбутньому побачити? Що кожен для себе може знайти?
Дивіться, я працюю не як телевізійний журналіст і не як комік, тому я працюю не для глядача. Я працюю для громадян, які цікавляться політикою. Я їм буду розказувати, що я роблю в парламенті. Я їм буду розказувати, що відбувається в політиці. Я їх буду просити про підтримку і запитувати, що потрібно їм. От для цього потрібен YouTube-канал.
Нині звернення, таке пряме звернення до громадян – це останній інструмент опозиційного політика в Україні для того, аби вирішити якусь проблему. Апеляція до людей.
Ну, дивіться, апеляція для людей – це не останній інструмент, а перший інструмент. Бо перше, що має робити політик, незалежно від того, чи він опозиційний і провладний, це спілкуватися з людьми. І тут в Ютубі можна працювати по-різному. Є політики, і ми їх всі знаємо, які з журналістами не спілкуються, не відповідають на запитання, роблять лише власні свої ролики і запускають їх і прокатують в Ютубі. А є політики, які хочуть спілкуватися. От я хочу спілкуватися. Це не означає, що там не буде моїх роликів, будуть, які можна прокоментувати. Але буде і можливість спілкування, і можливість не лише говорити кліпово, бо ми зараз всі мислимо кліпово, а говорити іншою мовою, мовою великої розповіді. Найголовніше в житті для творчої людини, для письменника, я себе вважаю творчою людиною, для журналіста і для політика теж. Розказати людям красиву історію і простою мовою пояснити, що відбувається і що ти робиш. Якщо я просто журналіст, я розповідаю лише про те, що відбувається, бо моя функція – спостерігати. Якщо я політик, я розповідаю, що я роблю, тому що моя функція – творити і діяти, і змінювати життя людей. А розказувати, що я роблю, простою, зрозумілою мовою глядачеві, розказувати йому цікаву історію про сьогодення і про майбутнє – це є відповідальність і завдання політика. Ну і моє теж, крім того, що мені приємно це робити для людей.
Чи українець готовий до вдумливої такої бесіди, до важкої розмови, не до картинки тільки, не до шоу?
Ну, по-перше, не потрібно недооцінювати українців, тому що українці – це розумна нація. В нас дуже багато політиків вважають, що українці – це ідіоти, тому їм треба прийти в YouTube, три рази матюкнутися, зняти труси і буде найбільше лайків. Або прийти в Facebook, дати найклікабельніший заголовок і найбільше людей це прочитає і подивиться. А насправді це примітивізує українців і це принижує їх. Серед українців багато сильних відповідальних людей, які хочуть будувати нову країну. І особливо таких людей, як показує соціологія, багато серед молодих людей. Бо вони хочуть тут жити, вони не хочуть виїжджати, вони хочуть розуміти, як країну збудувати і взяти в цьому участь. Для цих людей ми, безумовно, будемо це робити.
Микола Леонідовичу, до війни тема гуманітарної політики була десь на маргінесі для українців. Тобто це ми говоримо і в широкому, і в вузькому сенсі, і історія, і культура, і музеї, і освіта, все-все.
Після війни ми бачимо сплеск зацікавлення до цього. Ви людина, яка впритул займається вже багато років темами гуманітарної політики. Чи буде цьому присвячено щось на вашому YouTube-каналі?
Ну, до війни, а скоріше навіть не до війни, а до повномасштабного вторгнення, українська культура весь час в Україні воювала з культурою російською, тобто з культурою колоніальною. Врешті-решт українські солдати почали перемагати на фронті, і українська культура почала перемагати. Російська культура зараз не популярна в українському суспільстві, натомість українська культура популярна не лише в Україні, а в цілому світі. Звичайно, на моєму YouTube-каналі я буду розказувати про популярні речі. І перш за все про популярну українську культуру. Ми хочемо почати цей новий спосіб спілкування насправді з фільму. З фільму, в якому ми будемо говорити про вплив російської церкви на українське суспільство. Повномасштабне вторгнення вже давно відбулося, а війна вже йде понад 10 років. І коли ми подивимося на наше суспільство, то для багатьох так ніби нічого не відбувається. Тому ми почнемо цю нову епоху спілкування з нашими виборцями, а я зі своїми виборцями, з того, що будемо говорити про те, що вкрай необхідно змінити вже. От депутати від ОПЗЖ зараз ходять і голосують в усіх місцевих радах, очолюють комісії. Російська церква продовжує працювати. І з цього ми почнемо. Питання не в тому, що ми хочемо заборонити УПЦ МП, як дехто каже. Наше завдання зробити так, щоб Росія втратила всі важелі впливу на українське суспільство. Якщо їхні філії в Україні всі від них відмовляться, перестануть бути філіями, а стануть самостійними українськими структурами, дай Бог здоров'я, хай працюють. І російська церква тут найголовніше. Бо російська церква – це фактично ціла армія попів і єпископів, які зомбують суспільство. Люди навіть самі цього не відчувають, які виводять їх на ці всі мітинги, які розповідають, що їхній духовний центр в Росії, що Росія – це четвертий Рим, що визнавати Варфоломія чи рішення Константинополя не потрібно, що в війні винна Україна, а не Путін. Все це вони транслюють на людей, на тисячі і на мільйони людей. А ці тисячі і мільйони, значна частина з них – це нормальні українці. Їхні діти буває, що воюють. Вони самі не до кінця розуміють, що їм намагаються втюхати чи продати. Вони справді віруючі люди. Нам треба цим людям сказати: вірте в кого хочете і як хочете, ми вільна країна. Але не будьте інструментом Росії, відріжте цю пуповину. Для цього нам треба прийняти закон. А більшість, цей закон, який я подав, 8221, навіть в зал не виносить. І мені потрібна допомога людей. Ця допомога буде можливою тоді, коли люди зрозуміють, що відбувається і чому. І навіть ті люди, які ходять до цих так званих церков, вони самі стануть тим мотором, який унезалежнить всі українські церкви від центрів держави-агресорів.
А що саме фільм має запропонувати українцю? Що українець має з цього фільму, який ви зараз знімаєте, винести для себе?
Ну, по-перше, ми людям розкажемо історію, ми людям розкажемо про сьогодення, ми людям пояснимо, чому наш закон не ускладнить, а навпаки спростить їх життя. Чому наш закон 8221 потрібно прийняти просто для того, щоб християнська віра в Україні вільно розвивалася. Ми розкажемо, хто гальмує прийняття цього закону, з яких міркувань, яка роль Москва в цьому грає, наскільки важливо побороти цей тиск Москви, унезалежнити українську церкву для того, щоб Україна на майбутнє стала міцнішою від цієї російської загрози. Для того, щоб ця російська загроза більше ніколи сюди не поверталася, щоб у нас не було колаборантів, щоб у нас не було зрадників, які в попівських одежах передають смски, де знаходиться українська протиповітряна оборона, або розповсюджують російську пропагандистську літературу. І я вірю в те, що суспільство про це дізнається і підтримає цей закон, і буде тиснути на тих політиків, які заради своїх меркантильних дуже часто інтересів або заради бажання перемогти на виборах за гроші російського єпископа не хочуть за нього голосувати. Вірю, що вони теж за це проголосують.
Фільм – це такий спосіб закликати українців надати вам допомогу.
Фільм – це спосіб пояснити українцям, що я роблю, зробити їх союзниками і долучитися до цього руху розриву всіх стосунків з країною, яка на нас напала, вбиває наших дітей, руйнує наші міста, хоче вчинити проти нас геноцид, хоче, щоб нас не було. Фільм – це гідна відповідь цій країні і всім тим, хто свідомо чи несвідомо їй допомагає.
Дякую за розмову вам.
Дякую вам. А вас, шановні глядачі, я закликаю, так як я бачив, закликали інші автори YouTube-каналів, підписуватися на наш YouTube-канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, і тоді, коли з'явиться наш прекрасний фільм, який точно вас зацікавить, вам обов'язково прийде повідомлення. До зустрічі!